Всім привіт! Сьогодні я покажу, як скачати Roblox на ПК, неважно на чому. Треба мати аккаунт, чи його треба там робити. Пишемо Roblox. Заходимо на першу ссылку. О. І тут буде Sign Up. Ой, там буде логін. І якщо у вас є аккаунт, то тоді нажимайте логін і вписуєте своє ім'я і пароль. Якщо нема, то тоді пишіть сразу, не нажимайте логін, а пишіть своє ім'я нове в Роблоксі і пароль. Вписуєте, заходите на любий плейс. Нажимаєте грати. І тут Download and Install Roblox. І отут у нас появляється Download, ну, Roblox. І Roblox Launch Exe. Треба на нього кликнути. От. І треба нажати Run, як тут сказано. Потім воно почне качатися. І потім треба закрити Roblox, і тоді вже буде качатися. Ну, можна буде грати. Всім пока, з вами був TV_Man. Всім пока.